Який знає закон, що зараз панує нам людиною, Бог і вона вже. Отак і на вікна віть. Боже не чоловік, в'язана і так. А коли поле вона прийде, та воно і зказано на Божий закон. Тут показано на Божий закон. Який є святий і досконалий. a je ukázáno na každého z nás. A tak už pokázáno na každého z nás. A je to přirovnáno, že tím závazkem, který má, který je mezi mezi mužem a ženou. I porovnání se do zvězku, jaký je mezi člověkem a ženkou v podruží. Čili ona je vázána tom, tomu tomu člověku. Ženka je, tak no, tak, na tomu člověku. A pokud by žila s jiným člověkem, tak se to půsí hříchu. A jakžto by žila s jiným člověkem, to zhršit? Uh, Zákon prostě nekompromisně zkáže, to je hřích. Zákon nekompromisně řekne, to je hřích. Jediné osvobození od toho zákona, jediné vyzvolení od toho zákona, je abo ten člověk abo ta žinka zemře. Je to díky, když abo ten člověk abo ta žinka pomře. Tady je řečeno, že, kdyby, že když ten člověk zemře, tak ona je svobodná. Tu je že když člověk zemře, to živka je výlna. No, Ale tu vlastně když my zemřeme v Kristu, ale když my zemřeme v Kristi, tak ten zákon, když je svatý, toto je zákon, když je světý, tak na nás nemá. To na nás nic V té šesté kapitole tam se, ukázalo, tam se řešila otázka, те наші людські природності, яка є грішна. питання нашої грішної природи, яка є грішною. Через старого чоловіка. Тобто старої людини. А... Мовилося там стали о Христовій смерті. І постійно там говорилося про Христову смерть. О кшту, який ми поножені до Христовій смерті. Про хрещення, яким ми занурені до Христовій смерті. А І про нове життя. Там таке речено, що поки ми в Христі, так не грішимо. Там також сказано, що якщо ми в Христі, то не грішимо. Але там мусить бути та актуальна присутність така. Але там мусить актуальна присутність. Значить, як не хоче грішити, але Жиє отазка воле. Гріх – це питання волі. Він нас не але ми, ми, ми це не, не зломимо в своїй волі. Якщо нас хтось змусить, але ми не зловимося в своїй волі, так не віщимо. то не грішимо.

víro různé pochybnosti. A bo lidé na sobě musí víru i přemohty různé sumnivy. Musí překonat určité strachy. Musí přemohty pevné strachy. A musí prostě překonat ještě různé vášně, které v nás jsou. Musí přemohty různé přístrasti, jaké v nás je. Které nás stáhnou dolů. Jaké nás stáhnou vnitř. Či vyžaduje to, to určitý sebezáklad. To, co se vymáhá, je pevné a samovydračení.

Нема ціну, поки не є споєні з Христом. То не має вартості, якщо ми не є з'єднані з Христом. Mm, то і, і погані докажі, не кажуть, єднати вельми децентні, а доверуся запірати. І погані вміють поводитися децентно, вміють відрікатися себе. І великі об'єдні. Приносити великі жертви. Самозрение, про фалешне добро, а не про вигоди. Звичайно, задля фальшивого добра або фальшивих вигод.

з хрестом. Віра, яка нас єднює з Христом. Закон Божий є святий. Божий закон є святий. А ми його зрушити не можемо. І, і ми його скасувати не можемо. Старе Він постійно буде діяти. Він буде діяти вічно. Він буде діяти вічно. Причому, але тут на землі, поки ми є в іще в, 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 в тому

křesťanství živé. Pevno, když křesťanství bylo živé. Můžeme povědět to minulé tisíciletí. Můžeme říct, skladat... že про те минуле тисячоліття. Так, воно овлівнювало і статні закони. То воно впливало і на uh, державні закони. В Європі всі закони були поставлені на Божі приказання. В Європі всі закони були побудовані на Божих заповідях. То були ті європейські стандарти. Це були ті європейські стандарти. Але то, що це назива європейськими стандартами. Але те, що тепер називається європейськими стандартами. То немає ніч сполеченого

To je na prvním místě. A hned zatím jde juvenální věstí. Která začne přinášet si. Jako dável si vyžaduje dětské obětí. Pohani žertovali děti prostě démonů. A demonу. teď, jak se říkal, když to usted slovo démonismus, jako těch strašil nějakým středověkem nějakýma.

Je, a boží tak, láska, šudí, de, de, a působí a hřích. I boží láska, a bude a v Evropě prostě se postavili proti Bohu. A v Evropě proti Boha. Zrušili jeho zákony. Jeho a postavili antizákony. A postavili antizákoně. A přišlo prostě prokletí. Přišlo prokletí. A církev to mlčela. A ty mlčela. Nerobila, co měla co Naopak ještě prostě e, Mlčelá k homosexuality, mlčuje herezim, mlčí duchu Antichrista. A nejenom mlčá ona opřímo zavádě. 25 roků ten proces šel až vyvrcholil před rokem. 25 roky ten proces trval, až vašina jeho byla ryk tomu.